Всім привіт! Ми продовжуємо подорожувати музеями. Цього разу сходимо в Ханенків. Відразу скажу, що треба з собою краще спіймати двох волонтерів, які допоможуть по сходинках піднятися туди. Але з часом тут уже планується, є навіть проект ліфтів, і музей буде доступним, тому відвідаємо його разом.
Тепер тут у нас на другому поверсі чотири зали, кожен з яких присвячений художній спадщині певної частини азійського континенту.
Варвара Ханенко була старшою донькою у сім'ї найзаможнішого українського підприємця та філантропа Миколи Терещенка. Коштом цієї родини з'явились будівлі Охматдиту та Політехнічного інституту, Національного художнього музею та театру оперети, театрального та транспортного університетів. На початку 1870-х Богдан Іванович знайомиться із Варварою Терещенко із Києва. Їхня весільна подорож до Італії – це точка відліку, з якої починається історія майбутнього музею. Саме там Ханенки придбали перші твори для спільної колекції.
Якщо була людина відома своєю доброчесністю, крім того, у неї були необхідні ознаки зовнішності, то монастир міг укласти з нею угоду, що я такий-то, такий-то, по смерті заповітаю своє тіло монастиреві. Вже після природної смерті людини з її кісток голови робили такий багато декорований предмет.
На відміну від багатьох колекціонерів, Богдан Ханенко вважав, що творіння геніїв не повинні належати одним тим, хто ними володіє. Вони належать усім і мають бути представлені в громадських музеях. У часи Першої світової війни Варвара відхиляє численні пропозиції переїхати до Німеччини та відкрити свій музей там. Натомість звертається до Української академії наук із проханням прийняти колекцію та будівлі у своє підпорядкування. Так як дітей в Ханенків не було, музей по заповіту передали Українській академії наук.
Отже, друзі, тут неймовірно круто. Раджу вам тут побувати, тому що, як на мене, це найзахопливіший музей взагалі, з тих, які я бачив. І сюди варто прийти. Працівники музею працюють з людьми з інвалідністю різних нозологій, впроваджують різні культурні програми і забезпечують підйом на другий поверх людей на візках. Тому не бійтеся сюди приходити і отримуйте задоволення від того, що ви тут побачите.